Слава Ісусу Христу! Шановні друзі, я вітаю вас на каналі Аша Істина. Ми продовжуємо молитись за визволення України, за перемогу нашого народу в війні проти російських окупантів. Сьогодні ми будемо продовжувати молитись з вами за наших військових, за наших союзників, за руйнування Московицької імперії і будемо молитись про те, щоб Господь прославив своє ім'я через перемогу України. Господи, ми молимо Тебе, благослови і збережи наших воїнів. Даруй мудрість керівництву нашому військовому, щоб вони знали, як, щоб у них була мудрість від Тебе, як вигнати окупантів. Бережи наших військових, чоловіків і жінок, які знаходяться зараз на передовій. Бережи, захисти від поранень, від смерті. Даруй гарні засоби захисту, Господи, даруй гарні укриття зараз від негоди і благослови гарною міцною зброєю, щоб вони могли вигнати окупантів. Господи, бережи, поверни пропалих безвісти тих, хто в полоні. Господи, втішай тих наших співвітчизників, які втратили в цій війні своїх рідних від російських бомбардувань або від того, що в когось загинули військові, рідні військові. Бережи, захисти, і хай ім'я Твоє прославиться. Боже наш, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив нас і надалі, щоб наші союзники були вірні обіцянкам підтримувати нашу країну в війні проти злобних московицьких агресорів. Господи, благослови, бо Ти бачиш, як зараз і в Європі, і в Америці йдуть якісь е, дискусії про те, чи треба допомагати, хтось взагалі відмовляється це робити. Боже, я молю Тебе, відкрий очі людям, щоб вони зрозуміли, що це московицьке зло, з яким зараз бореться український народ. Якщо воно захопить Україну, то знову буде величезна війна, світова війна, де знову поляжуть десятки мільйонів і сотні мільйонів людей. Господи, благослови, благослови, щоб і надалі ми разом стояли з людьми, які розуміють, яке зло йде з Московії, щоб ми разом стояли в цій боротьбі. Благослови, благослови, Господи, бо ми знаємо, що все від Тебе, тому до Тебе наші очі, і Тебе ми благаємо про милість, про допомогу і про благословіння. Господи, хай Україна не залишається одна в цій боротьбі. Боже наш, ми молимо Тебе, щоб Ти зруйнував злобну Московію, щоб Ти зруйнував плани сатани, щоб Ти зруйнував ці злобні об'єднання, коли диктатури об'єднуються для того, щоб далі коїти зло і підтримують одне одного. Господи, зруйнуй плани сатани, вижени від влади Путіна і його злобну банду, зроби так, щоб росіяни прийшли до тями, зрозуміли, що вони злодії і невільники, щоб вони скинули злобну владу цих ворів і вбивць, і просто зруйнуй Росію як імперію, щоб там на цій території були окремі національні держави, які будуть думати про благоустрій, про майбутнє своїх дітей, а не про війну і вбивство, і не будуть самі гинути от в таких кількостях, як зараз. Зруйнуй цю злобну імперію, Господи, зруйнуй взагалі диктатури світу, які є, Господи. Ми молимо Тебе про цю милість, через це прослав своє ім'я. Господи, молимо Тебе про те, щоб Ти вигнав окупантів з нашої землі. Господи, роби це силою Твоєю. Роби це так, щоб весь світ визнав, що саме Ти дав перемогу Україні, щоб ім'я Твоє прославилось, Господи. Ми молимо Тебе, Боже, благослови, благослови е, нас молитись зараз і е, бажати саме слави, слави Тобі. І ми знаємо, що Твоя слава, е, Твоя сила, вона приведе Україну до визволення і перемоги. Вклоняємось Тобі, дякуємо Тобі за все. Благослови цей день і прослав ім'я Твоє, Бог наш, Отець і Дух Святий. Амінь. Друзі, поширте це відео в своїх соцмережах, поставте вподобайку. І, і головне, і головне, доєднуйте до молитви якмога більше людей. Хай Бог прославиться і збереже нас. Україна переможе. До зустрічі.